Всім привіт! Пропоную сьогодні робити ноги. <laughs> Я зразу сьогодні до факту, до е, того, що я придумала. Чому? Тому що мені здається, що для челенджу кожен день зі скакалкою мені не вистачає тільки добити свої ноги. <laughs> Добре, поїхали. Голову вперед-назад, праву сторону вліву, коло в одну, коло в другу. Руки наверх, в одну сторону. Вдих, видих, в другу сторону. Ставимо ручку, нахиляємось в одну сторону, вдих, видих в другу сторону. Я, як завжди, не вміщаюсь. А ти так, ще чотири рази в кожну сторону. Ще три. Ще два. Один. Ручки в різні сторони, в праву сторону, вліву. Маєте вже відчути спинку. Праву сторону вліву. Насправді я дуже люблю робити ноги. Знаєте, чого я їх люблю робити? Бо раніше я їх терпіти не могла робити якісь силові вправи на ноги. У мене завжди ноги були найслаб... найслабші. Кріпатура в мене на ногах була абсолютно завжди. Коротше, <laughs> ви розумієте, я думаю. Але потім я побачила, що да, це мені дає дуже багато кріпатури і неприємних відчуттів, але воно мені потрібно, тому що воно покращує взагалі мою спільну функціональність, тому що я раніше займалася плаванням, після того пілоном, і там не так сильно працюють ноги. І я зрозуміла, що ноги – це моя weak point. І мені треба його прям, прям максимально укріпити, щоб в мене було збалансовано верх і низ. Спочатку було неприємно, спочатку мені не подобалося, але потім, потім було якраз окей. Ручки назад, стегна вперед, опускаємося вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. П'ять, чотири, три, два, один. Поворот в одну сторону. Клас, тяне. Другу сторону. Такий хруст. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Супер, стаємо на колінця.
Округлюємося. Вдих, прогнулись. Округлились. Прогнулись. А, я зачепилася. Прогнулись. Округлились. Прогнулись. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Коло в одну сторону, коло в другу сторону. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Да, ми робимо ноги, але нам потрібно розігріти все тіло. Стаємо на ніжки, на п'ятки, на носочки. П'ять, чотири, три, два, один. По черзі згинаємо одне колінце, друге колінце. П'ять, чотири, три, два, один. Тягнемося вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Одну ножку попереду, другу ножку позаду. Випад. Наверх. П'ять. Можна носочок на себе, так буде більше шилетку тягнути. Чотири, три, два, один. О, хочете, я вам пожалуюсь. Бачите ці синяки? Щоб ви розуміли, це від скакалки. Бо я коли борюся з вітром, скакалка мені вдаряє об ногу. Так само, що й на сідницях <laughs> іноді буває. Куди скакалка попаде, там і отримую. <laughs> Вже всі, хто казали, е, не я б'ю, верба б'є, мене б'є скакалка. У мене скакалка аб'юзер. Випад наверх. П'ять, чотири, три, два, один. Собака мордою вниз. Потягнулися. Опустились. Тепер попрацюємо з тазом.
Піднімаємося. Одна нога позаду, друга попереду. Піднімаємося вверх, вниз, метелик, в другу сторону. Вверх, вниз, метелик. Ще чотири на кожну сторону. Вверх, вниз, метелик, вверх, вниз, метелик. Намагайтесь без розкачки робити. Ще три. Вверх, вниз, метелик. Вверх, вниз, метелик. Ще два. Вверх, вниз, метелик. Другу сторону. Вверх, вниз, метелик. По одному. Видих, вдих, видих. Клас. Пропоную зразу забити ноги. У мене сьогодні дуже грайливе, грайливий настрій. Як каже мій брат, я отримую гроші за те, що я мучую людей. Така собі <laughs> інтерпретація моєї роботи, ну нехай. Що, що ми робимо? Ножки в різні сторони. Ми таких будемо робити <clears throat> по десять на кожну сторону. Тобто двадцять. <laughs> І так, тут сідаємо в деміпліє. Вниз, вниз, вниз. І оце от у нас буде два рази. Тобто один на одну ногу, другий на другу. Отаких от десять. Якщо ви рахуєте по черзі кожну ногу, то двадцять. І так, <laughs> поїхали. <clears throat> Давайте з самого початку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Не бийтесь коліном. Десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, фух, шість, сім, вісім. Можливо, це була погана ідея. Дев'ять, десять. О! А я думала, в мене ноги не забиваються, коли я тигидикаю.
Відновлюємо дихання. Awesome. <laughs> Я настільки увліклась процесом. Далі встаємо на колінця, і зараз буде боляче. Ви думаєте, я стала любити вправи? Ці. Ні. Просто я почала приймати їх. Так, е, нас буде... Ладно, давайте зробимо на кількість, не на час. Піднімаємо колінця. Назад. Вперед, видих. Назад. Вдих вперед. Таких робимо ми. Давайте тридцять штук. <laughs> Я буду нить, і ви зі мною. Окей. тридцять разів. Оце от. Це у нас буде один раз. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Двадцять. Ай! Да. Нічого, ще десять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Уф. Уф. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Уф. Ой-ой. Я відчуваю, як трясуться ноги. Да, я б могла нарізати кусочки тільки там, де я все роблю ідеально. Але в біса цю ідеальність, їй Богу.
Вона мене дратує. Далі. Добре, я не бачу, але ви маєте мене бачити. Стопи у нас не під колінами, а трохи далі. І піднімаємося не просто, а ще і на носочки. І таких робимо якраз одну хвилину. Отак от. Трохи ближче. Ще п'ятнадцять секунд. п'ять. Зупинилися. В мене з'являється хайлайтер. Так, природній маю на увазі. <laughs> Блистять ніжки. Входимо в випад і згинаємо колінце і силою дотягуємо стопу до сідниці. Отак, дотягнули і розслабили. Ем, давайте по тридцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Обережно сходимо і дуже повільно зараз ставимо ногу вперед для того, щоб у вас не схватила судома. <laughs> Оп-оп-оп-оп-оп-оп, потягнули. А я бачу, ну, я класний тренер. Просто головне, що я вам розказую, що робити. Ой. Хорошо, хорошо. Поїхали другу ножку. Я така, давайте, в общем, то тридцять, то сорок, ото робіть. А я, а я, знаєте, тренера не грають. <laughs> Поїхали так само тридцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Так само тут обережно стаємо. Ставимо ножку вперед так, щоб вона не спазмувалася. І чуть-чуть вирівнюємо колінце. Тягнемося вниз. Ух, так хорошо, як добре тягне. О, задня поверхня, біцепс стегна дуже мені вдячний. До речі, не забуваємо, да? Хто, от, хто, кому дуже не подобається целюліт, я не кажу, він має бути. Якщо ви жінка і у вас все окей з гормонами, має бути целюліт. Але якщо ви розумієте, що його надлишок, ви його надто сильно бачите і вам не хочеться його бачити настільки сильно, нам потрібне харчування, нормальне харчування, водний баланс, перевірити гормони, чи все окей. Якщо ви вагітні, то це нормально, що з'являється більше целюліта, це норма. А нам потрібно здоровий сон, ну ви зрозуміли, щоб у нас всі гормони були в нормі, і нам потрібно масажі і укріплювати задню, ну не тільки задню поверхню стегна, а м'язи для того, щоб покращувати вигляд самих стегон. Тому ця вправа точно для вас. Ух! Добре, поїхали далі. Носочки в різні сторони. Піднімаємось на носочки.
Напружуємо сідниці, коліна рівні, стоїмо на носочках. І тут одну п'ятку опускаємо, не ставимо, другу. Видих, видих. Намагайтесь також плечі тримати рівно, тільки працювати стегнами. І так робимо цілу хвилину. Не падать. Кажу ж, не падать. <laughs> Не падать. Не сильно видно, да, що в мене з координацією все в порядку. Клас, зупиняємося. Обережно. Тепер нам треба потягнути. Беремо кубик, ставимо носочки. Ногу, верхню частину, стоп, ну не на всю стопу, тільки носочок ставимо на щось повище. І виштовхуємо вперед таз. Буде тягнути задню поверхню і литку. Можна тепер трошки згинати колінце. І назад. І витягуємося вперед, тягнемося вниз. Потягнули другу ніжку. Трошки позгинаємо. Видно, як в мене м'яз дрижить. Угу. Витягуємо таз вперед і тягнемося вниз. Угу. Дві ніжки. П'ять, чотири, три, два, один. Маленьку пружинку колінцями додали, трохи потягнули. І підколінні зв'язки, і литки, і задню поверхню. Обережно сходимо. Тепер квадріцепс.
П'ять. Оу, щось я чуть не впала. У мене просто мокрі ноги <laughs> вже. І в мене їде по килимку. Чотири, три, два, один. Супер. Другу ножку. П'ять, чотири, три, два, один. Обережно сходимо. Добре. Тепер внутрішню поверхню. Ніжку ставимо на щось повище. Оп-оп-оп. Трохи нога труситься. Це нормально, що вона труситься. Ну, зараз розповім. Дивіться, є такий момент, що у нас є чотири види скорочення м'язів. Коли у вас труситься нога і це розтяжка, це не окей. Може статися травма. М'яз повідомляє, конкретно, кстати, не, не той, скоріш за все, буде травма не на тому м'язі, який труситься, а на якомусь іншому, бо він якраз вам повідомляє. Типу, диви, <laughs> мені трохи тяжко. А другий, скоріш за все, компенсує. Але не суть не в цьому. Суть в тому, що, типу, коли ми розтягуємо, тобто при ексцентричному скороченні, це небезпечно. Краще зупинитися, зменшити амплітуду і так далі. Але коли ми працюємо, наприклад, ізометричному, ізотонічному скороченні, да, ті ж самі планки, в яких ми трусимося, або ще щось. Це може бути, тому що починають працювати глибокі м'язи, нервова система реагує на те, що у вас напружуються <laughs> глибокі м'язи. Така, можна сказати так, в якійсь мірі перенавантаження нервової системи. Якщо, о, давайте так, якщо вам цікаво, я вам про це зроблю ціле довге відео, бо так не цікаво. Я тут пару фраз скажу і прийдеться змінити тему. Оп, другу ножку. Тому, коли у вас ізометричне, ізотонічне скорочення, ізотонічне – це коли у вас м'яз напружений і ви ще змінюєте довжину. Оп. Там є на чому стояти. Назад. Провертаємо ніжку. Вперед. От. Тому, коли тягнемо, то ми, коли трясеться нога, ми зупиняємось, але коли, наприклад, це будь-яке інше скорочення, то нормально. Треба дати тілу адаптуватися до цього. Коли ви тільки-тільки починаєте робити планки на боку, у вас, скоріш за все, руки отак от ідуть. А потім адаптуєтеся. Головне, щоб якщо у вас є гіпермобільність ліктьових, тобто, ну, типу, сильне оце вивернення в сторону, то тримати, контролювати м'язовим контролем. Тобто, щоб у вас було не отак от, а ви чуть-чуть тримали м'язами руку, лікоть.
Супер, сходимо. Оп. Добре. На сьогодні я вас відпускаю. Я вам дуже дякую за це тренування. <laughs> Я так дуже надіюся, що ви, не знаю, просто почнете зі мною стрибати і відчуєте всі мої емоції від сьогоднішнього тренування, так само, як і я. Да, я дуже прошу вас ставити лайки, коментувати, максимально якось дотикатися, доторкатися до мого контенту, пересилати будь-як, тому що, на жаль, без вас він не буде актуальним, він не буде популярним. От, тому я вам дуже дякую, по-перше, за всі ваші реакції, за всі ваші слова, за всі коментарі. А по-друге, я буду дуже вдячна за будь-яку, <laughs> будь-який дотик до мого контенту. От, бажаю вам гарного дня. Буде завтра кріпатура. Напишіть мені про це обов'язково. <laughs> Скажіть, яка я молодець. <laughs> От, і побачимося зовсім скоро. Па-па!